М'якоть біла, тверда, соковита та має кисло-солодкий смак. Так описують яблука сорту «Пінк Леді». Це один з найдорожчих сортів не лише в Україні, а й у світі.
Його цінність в тому, що він дуже довго висить на дереві, не осипається і набирає смакових властивостей аж під кінець зберігання, тобто десь в березні, в квітні місяці. Тобто ми його можемо зберігати без ніяких втрат. Воно спокійно собі лежить в сховищі чи навіть в звичайному е, домашньому приміщенні. І потім воно дуже-дуже солодкий е, смак має, не втрачає щільність, тобто яблуко завжди тверде, е, хрустке, не, не м'якне, в нього м'якоть, ну, я скажу, дуже щільна, е, тому дуже це ціниться сорт.
Сорт «Пінк Леді» дуже популярний в Італії. Там його збирають в кінці листопада-грудні. В Україні в цей час вже холодно, тож врожай збирають раніше.
В наших умовах ми його збираємо початок листопада, кінець жовтня, дивлячись на погодні умови. Ну, рік, рік на рік не приходиться. В цьому році ми приступили до збору. Вчора провели всі дослідження, яблуко готове до збору і до тривалого зберігання.
Перед збором фахівці проводять детальний аналіз яблук, вимірюють щільність спеціальним прибором, перевіряють вміст цукрів, також визначають ступінь достигання яблука йод-крохмальною пробою.
Йод-крохмальна проба. Ми розрізаємо яблуко вздовж і розчином йоду намазуємо яблуко і дивимося на його реакцію. Якщо яблуко буде чорним, то це ще рано збирати. Якщо яблуко всерединка буде біла, це значить, що виділився крохмаль і яблуко вже, в принципі, готове до збору. Потрібно дивитись на відсоткове співвідношення цього окрасу. Якщо десь відсотків шістдесят-сімдесят біленького на площині, можна вже збирати.
Процес збору врожаю «Пінк Леді» – це робота, що вимагає досвіду та обережності. Технологія полягає в тому, щоб обережно зірвати яблука, покласти у плодову сумку, потім у контейнер та транспортувати до сховища.
Яблуко ми повинні зібрати максимально обережно, не, на, не робити натиски, щоб не було чорних плям. Тобто ми беремо його легенько доверху і зриваємо. І все. І так, і так ложимо у е, плодові сумки. Тобто не потрібно його отак робити. Ми перше придавлюємо, друге ми можемо зірвати плодову бруньку. Тут вона є, плодова брунька, ми її пошкодимо, і на наступний рік вже не буде врожаю. Тому все робиться обережно, обережно, яблучка зриваються і кладуться обережно в сумку.
Особливість яблук сорту «Пінк Леді» в тому, що після збору врожаю вони мають ще певний час зберігатися у сховищі, аби набрати смакових якостей.
В процесі зберігання виділяється етилен, гормон достигання. І по мірі того, як він буде виділятися, яблуко набуватиме смаку, набиратиме цукрів. Зокрема, цей сорт буде вже придатний до споживання і смачним у березні-квітні місяці.
Якщо висадити саджанці цього дерева зараз, то вже через два-три роки можна буде збирати соковиті плоди. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.